Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття мультимедіа, формати аудіо та відеофайлів. Ми з вами розпочинаємо новий розділ з інформатики, присвячений мультимедіа, під час якого ми будемо з вами дізнаватись, що таке мультимедіа, дізнаватися, які формати аудіо та відеофайлів існують. Ви вже знаєте, що повідомлення можна подавати різними способами – текстом, числами, графікою, звуком, відео, умовними сигналами, <clears throat> спеціальними символами та комбінованими способами, шляхом поєднання кількох різних способів. Так, до прикладу, давайте поглянемо на малюнки, на яких з них зображено процес, що передбачає подання повідомлень. Напишіть, будь ласка. До прикладу, ми бачимо на першому зображенні фрагмент кліпу Pink Floyd та Андрія Хливнюка. Так, це являється повідомленням, яке подається комбінованим способом, а саме відео та аудіо. На другій, на другому зображенні ми бачимо сторінку часопису СНІП. Це також являється повідомленням, яке передається текстовим способом. Навчальна гра теж комбінований, тому що тут використовується і анімація, і текст, і зображення. І останнє – це комп'ютерна гра «Українські ферми». Має також спосіб подавання інформації комбінованим. А напишіть, будь ласка, з оцих чотирьох перерахованих, який же не являється передаванням повідомлень комбінованим. Тобто три тут є комбіновані повідомлення передають, а один якийсь лише іншим. Напишіть в коментарях, який же саме, яке саме зображення. А ми з вами продовжимо і дізнаємося, що ж таке мультимедіа. Повідомлення, подані комбінованим способом, ще по-іншому називають мультимедіа. Отже, мультимедіа з латинської мульті – багато, медіа – засоби. Це формат поєднання різних способів подання повідомлень. Дане визначення занотуйте собі до зошитів. Так, у сприйнятті таких повідомлень задіяні різні органи чуття. А текст, графічні зображення, аудіо та відео є головними складовими мультимедійних повідомлень або ще мультимедіа. Слід зважати на те, що доволі часто, коли говорять про мультимедіа, мають на увазі зазвичай поєднання аудіо та відео об'єктів.
Мультимедіа використовують у різних галузях людської діяльності. Особливо широко вони використовуються в комп'ютерних програмах, зокрема в тих, які призначені для навчання. Такі програми називають електронними засобами навчання. До них відносяться електронні підручники, електронні посібники збірки аудіозаписів, електронні засоби контролю та електронні картки, а також багато-багато інших відеоуроків та іншого матеріалу. Вони містять, крім текстових даних, також аудіо та відеоматеріали, різні зображення, схеми, графіки, анімаційні проекти, репродукції картин чи скульптур, а також передбачені для більш наочного подання навчального матеріалу. Використання таких навчальних матеріалів надає користувачу можливість навчатися самостійно. Мультимедіа широко використовують також під час створення комп'ютерних презентацій, кіно, комп'ютерних ігор, відеофільмів та мультиплікацій. Без мультимедійних об'єктів не можна собі уявити сучасні комп'ютерні ігри. Давайте ж тепер познайомимося з форматами аудіо та відеофайлів. Для початку розгляньмо з вами значки файлів різних типів на малюнку і які з них, на вашу думку, можуть містити мультимедійні об'єкти, поєднання, а саме поєднання тексту, звуку, відео та малюнків. Напишіть цифрою кількість файлів, які показані на зображенні, які можуть бути мультимедійними. Так, до прикладу, давайте розберемося. Погляньмо. У нас є формат B A M P, це зображення, M I D – це в нас звук, ем пе три – це теж лише звук, пі ді еф – це вже текст, ес ві джі – малюнок, вав – відео е, чи звук, це відео, а вам – це вже звук. Тобто ми бачимо, що в нас є тут текстові, графічні е, та, мульти... та відеофайли. От саме відеофайли відносяться до наших мультимедійних об'єктів. Це, звичайно, буде один, два, три, чотири. Чотири файли саме чітко зорієнтовані як відеофайли, тобто комбіновані. Раніше ви вже вивчали типи формати файлів. Так, формати файлу вказують на структуру даних у файлі. Ви вже ознайомилися з різними форматами файлів текстових і графічних файлів, також файлів презентацій та електронних таблиць, які ми вивчали з вами на попередніх уроках. Так от, аудіо та відеодані також зберігаються у файлах певних форматів. Ці типи файлів ще називають мультимедійними. Зазвичай мультимедійні файли мають значний від кількох мегабайтів до кількох гігабайтів розмір. Для зменшення розміру мультимедійних файлів доволі часто використовують так зване стиснення даних. Також розрізняють стиснення з частковою втратою даних, це знижується якість зображення або звуку, та без втрати даних. Приклади форматів аудіо та відеофайлів з описом їх особливостей ми бачимо з вами в таблиці. Так, до прикладу, спочатку розглянемо формат аудіофайлів. Це в нас WAV, M I D та FLAC. Розширення їхнє ви бачите праворуч, і короткий опис, що WAV – це формат звукових файлів, які використовуються з нестисненням у операційній системі Windows, тобто стандарт. M I D – це формат файлів, які містять команди для створення звукових спеціальних сигналів пристроєм або е, програмою-синтезатором. Е, зазв... е, ще M I D називають як MIDI. І е, формат для стиснення аудіоданих без втрати – це FLAC. Вільний аудіокодек без втрат. У зв'язку з тим, що в більшості форматів аудіо і відеофайлів дані для зменшення обсягів стискаються, кодуються з використанням різноманітних алгоритмів для їхнього відтворення, потрібно здійснювати декодування, щоб на різних комп'ютерах можна було відтворювати аудіо та відеофайли будь-яких форматів. Так, слід мати програми, що містять алгоритми декодування мультимедійних даних, які ще називають кодеками від кодування до декодування. Кодеки, як правило, входять до складу програм, що опрацьовують як аудіо, так і відеофайли. І продовжуємо завершувати огляд наших форматів файлів, тепер розглянемо ще і відео. Завершимо список з аудіофайлів форматом ем пе три. Це найбільш поширений формат аудіо, яким користується більшість людей. Він має невеликий розмір, такі формати, але дуже часто при стисненні можуть втрачати свою якість. Формати ж відеофайлів – це в першу чергу ем пе чотири. Формат цього файлу зазвичай використовують для цифрового телебачення та зберігання відеофільмів. вам та вамв – це формати корпорації Microsoft Office, які встановлюються в операційній системі Windows для перегляду відео. І QuickTime – це формат відеофайлів, що базується на технології корпорації Apple. Має розширення мов. Ось такий сьогодні в нас коротенький урок. Основне, ми з вами дізналися, що таке мультимедіа та які їх формати. Спробуйте дати відповіді на питання для самоперевірки, а саме, що таке мультимедіа та у яких галузях застосовується мультимедіа, і які типи формати аудіофайлів і відеофайлів ви знаєте. Відповіді можете залишити в коментарях. Напишіть, будь ласка, наприклад, який найбільш поширений тип аудіофайлів використовується людьми. Або ж, де саме найчастіше ви зустрічаєте мультимедіа. На ваші відповіді чекатиму в коментарях. Також вдома опрацюйте підручник, сторінка сто тридцять вісім сто сорок один, параграф чотири крапка один. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки та лишати свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.